6 березня, 24 рік, Миколаїв. З'явилась у нас нова хвороба. Хтось придумує там хвороби ковід, віспа, грипи або ще щось. А ми придумуємо собі інші хвороби. Було у нас багато хвороб, наприклад, як сільське господарство, поле. Вона і лишилась ця хвороба, вона невиліковна. Захворіли ми також фундуками дуже сильно, садом. Потім у нас підключилась хвороба кизилу. І так все життя до нас підключаються якісь хвороби. Зараз ми знову яблука, сад, жимолость, інжири. Боже, цих хвороб, скільки ми хворі, що не знаємо, як будемо жити з цими хворобами. А як жити? Біля них треба працювати. Рік назад у нас з'явилась хвороба по хвойникам, по дорощуванням. Якось ця тема дуже не йде, але вони ростуть. Бачите, хто спостерігає, вони ростуть. А цієї осені ми захворіли ще новішою хворобою. Філімон наш, як завжди, це хурма. Зараз вона ще захищена від сонця. Також нагадаю про свою хворобу азиміни. Це у нас прищеплений потомак, смачний від передерія. Ну, азиміна, це теж така хвороба. Це те, що із свіженьких хвороб, які ми підхватили буквально рік тому назад. Ще у нас пекани. Ось такий пекан, який у нас дав такий невеличкий приріст, але є у нас пекан один. І ось інший пекан, який теж не щеплені, кореневласні. Але хай ростуть, прищепимо. Вийшла така дуже довга розповідь про початок відео. І те, що я казав, з'явилася у нас минулої ночі нова хвороба. Ну, так як ми зрозуміли, що це вже не лікується, то нам вже не страшно, хурма. І за допомогою Олександра Змерзлого з Миколаєва ми будемо виводити нову селекцію. От такою фігньою ми любимо займатися.
Ми будемо сіяти. Сіяти, щоб отримати рослини, які вирощені на півдні України. Дуже багато дивився я відео. Люди садять з кісточок і виростає, і є дуже непогані екземпляри хурми. От і ми посіємо, щось прищепимо, дай Бог, як воно зійде. Ось такі назви, що нам подарував Олександр Змерзлий. Це назва без назви. Є такі назви, що і не прочитаєш. Тож, ось так там гарненько насіння. Дякую Олександру, що дав нам фронт роботи. Ось тут у нас написано Сосновська, ну це мікс. Це мікс. Дуже багато там насіння. Ось. І ми його будемо закладати на пророщення. Залили ми кип'яточком, маємо такі стружку опилки. Зараз вони в нас вистигнуть, трошки наберуться вологи. І будемо ми перемішувати наше насіння з оцією тирсою. І насипаємо в стаканчики, підписуємо і будемо закладати на пророщення. А потім кожну насінину, яка проросте, як я дивився, деякі роблять так, не знаю, правильно, неправильно, якраз підскажете. Будемо пророщувати. А що з нас з цього вийде, не знаю. Чи вийде щось, чи не вийде, ви знаєте. Я завжди показую, хоча навіть якісь негативні результати, я завжди показую, що в мене виходить, що не виходить, щоб знати. Наприклад, так як із жимолостю. Дуже багато у нас жимолості пропало, які ми брали на дорощення у Олега Савейка. Але ми вже знаємо, що з нею робити, щоб вона все вижила. Працюємо. Так, по порядку, що ми робимо? Ми, як завжди, зробимо, а потім будемо слухати, що ми зробили неправильно чи не так. Ми все через одне місце, ну нема часу, коли чекати відповіді. Зробимо, а потім будемо вже на слідуючий раз знати. Помили ми насіння, тому що воно було в пакетиках. Видно, Олександр його або так зберігає, або теж готувався його проращувати. І беремо перекис водню, так швидше ми прочитали. Зараз ми прольємо його, обеззаражимо, тому що були деякі насіння, ми там викинули, вже пішла по них плісень. Можливо, у нас в пакетиках воно трошки полежало, десь днів 5.
То неважливо. Заливаємо перекисом. І поки ми миємо інші, ці постоять, все ми будемо швидко. Подіє, думаємо, що подіє, хоч трошки щось і б'є. Потім мішаємо з нашим вже прохолов, що прохолов тирсою з нашою, ну, то будемо показувати. Ось так це виглядає, коли залили перекис водню. Він стимулює проростання і обеззаражує точно. Зараз миємо інше, потім це витягуємо, просушуємо і мішаємо. Вибираємо ось такі пошкоджені насінини, які вже пошкодились хворобами. Та я думаю, вони нам не потрібні. Вон, бачимо. Все, витягуємо це насіння, воно у нас ось так стікає, тому що в стаканчику внизу у нас. Ось так це виглядає. Беремо, перемішуємо з опилками, насипаємо в стаканчики і ставимо в тепле приміщення на пророщування. Все. І чекаємо. І так робимо ми з кожним сортом, підписуємо. І це все будемо спостерігати разом. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Нові хвороби невиліковні. Я навіть вам більше скажу. Ось з такою матюкливою назвою є насіння. Ось бачимо, яке вже дало проросток. Ось бачимо проросточок. Це було в пакеті з проростком. Так що навіть такі випадки бувають. Ось так у нас вийшло це все. Некрасиво, але так як вийшло. Ще ми знайшли, у нас лишилося трошки тирси, і ми знайшли далматський домашній інжир, і ми ось так в пакеті його теж будемо вкорінювати. Але це вже інше відео. Слава Україні!